Друзі, доброго дня. Дивіться, залітає до нас зараз на продажу ось така автівка. Це є Kia Niro, дві тисячі двадцятий рік, рестовий автомобіль, трьохфазний. Ну, як завжди, два ключа, дві зарядки. Весь автомобіль в рідній фарбі. Без проблем можу надати додаткове відео з прибором на стан лакофарбового покриття. Має одну єдину вм'ятинку ось тут на дверці, але сьогодні-завтра завеземо до людей, які в нас займаються витягуванням вм'ятин, їх не буде. Е, гарні легкосплавні диски, е, додатковий коврик є в багажнику. Зараз вам покажу. Ось у вас додатковий резиновий коврик, ну, в принципі, так як і всі остальні в автомобілі. Дві зарядки, е, кабель на двадцять два кіловати. Тобто на ті колонки, які не мають свого, свого кабеля, ви під'єднуєте цей, максимум одинадцять кіловат дає. І е, від двісті двадцять, дванадцять ампер, це є два і чотири кіловата. Темно-синій колір. Вартість даного автомобіля вже в Україні становить з повним пакетом документів, включаючи сертифікат, вісімнадцять тисяч двісті євро. Зараз вам продемонструю, як вигляд має даний автомобіль всередині. Ось такий вигляд. Автомобіль вже відчищений. Як ви бачите, куплені були додаткові коврики резинові і, відповідно, зразу перегородка для того, щоб не, не мастити на шкірі. Підігрів обдув. Максимальна комплектація, акустика J B L, пам'ять сидінь, два ключа, велика мультимедіа, широкий екран. Також можна вже управляти даним автомобілем з телефона. Скача-, скачується Kia Connect, сто тридцять сім тисяч оригінального пробігу, тепловий насос. Ну, в принципі, хороший, адекватний автомобіль. Ну і, відповідно, дуже багато людей шукають не чорного, а там темно-синій, хоч він і якщо відійти далі, буде виглядати як чорний, але вживу, чесно вам скажу, є різниця між чорним і ось цим темно-синім. Отже, ціна вісімнадцять тисяч двісті євро. Даний автомобіль вже готовий для того, щоб ви приїхали і е, я вам оформив договір купівлі, ви поїхали в сервісний центр БРЕО ставити автомобіль на облік. Документи будуть, е, включаючи страхівку на дві неділі, щоб ви могли доїхати додому. Отже, всіх, кого зацікавить дана автівочка, телефонуємо. Мій номер телефону є в шапці профіля. Також додатково можна зробити заміну тосолу, заміну оливи по редуктору, по підшипниках проблем немає жодних, тому що автомобіль їхав своїм ходом і за дві тисячі кілометрів, якщо якась виникала би проблема, вона би вилізла. Отже, всім гарного дня, мирного неба. Кого зацікавила дана автівочка, телефонуємо. Дякую.